Скільки? п'ятдесят вісім зрадників в силах оборони, яких затримав Малюк, Служба безпеки України, і це не просто якісь рядові військові, а реальні офіцери, які могли, якщо їх було б не покарати, перевернути війну. І про це ми не дізналися на перших шпальтах усіх ЗМІ, не говорили цілий місяць. Досить цікаво, до речі, спостерігати за тим, як Малюк і Буданов з'являються в публічних просторах і що з цього виходить. Ось нещодавно, наприклад, вийшло інтерв'ю керівника Служби безпеки України Малюка. Давайте подивимось. Він розповідав дуже багато цікавих речей, які стосуються фронту, які стосуються однієї ефективної, класної, тої, яка заслуговує на повагу роботи, частини роботи Служби безпеки, це війна з Росією і протидія нашому ворогові. Ось, наприклад, на скріншоті ви можете побачити, як Малюк ділиться якимись унікальними деталями операції «Паутина», а це історія, яка війде у підручники з історії, така собі тавтологія вийшла. Адже там були знищені десятки одиниць техніки ворожої авіації під час цієї історії. Але не будемо зупинятися на цьому. Покажу ще вам, як в інтерв'ю Малюк розповідав, як знищили російського генерала, який причетний до війни в Україні. І тут вже складається питання ще й також до того, що знайшли кротів у повітряних силах України. І, що цікаво, таких кротів було п'ятдесят вісім. І вони реально були елітними завербованими агентами ГРУ Російської Федерації, головного розвідувального управління, тобто нашого ворога, який хотів знищити еф шістнадцять і французькі е, міражі винищувачі. Тобто це були люди рівня майорів, яких затримала Служба безпеки України, тому що вони планували ракетно-шахедні удари по нашим аеродромам. Тобто це могло реально сколихнути війну не на нашу користь, якби були б знищені наші літаки чи викриті наші позиції. Доходило і до страшного. Ось подивіться, Малюк розповідає про те, що був замах на нього, Малюка ледь не вбили Іскандером під час однієї з нарад в регіонах. Тобто досить унікальні подробиці, але в цьому відео хочеться говорити не про те, що ми бачили і знаємо, а трошки глибше, про те, про що мовчать новини, про те, чому керівники спецслужб з'являються у просторі публічному, чому є конкуренція між Малюком і Будановим. Тобто це відео не обсирало цих спецслужб, і ми, а вже ж, жодним чином не зачіпаємо їхні здобутки, а навпаки їх героїзуємо. А це історія політична. Подивитись про те, як працюють наші спецслужби, якщо додати сюди такі слова, як піар, політика, Банкова, Зеленський та інші. Ось про це ми зараз і поговоримо. Наприклад, найбільше цікавить, що я казав на початку відео, чому це інтерв'ю так не розлетілося. Однією з причин вже ж може бути майданчик, на якому виступив Малюк.
І варто визнати, що в цьому Малюк, мабуть, трошки програє Буданову, тому що Буданов ефектніше з'являється на публічних майданчиках. Це суб'єктивна думка, але можемо побачити, як весь телемарафон намагався піарити це інтерв'ю, і воно зібрало десятки тисяч переглядів, не сотні. І дуже порівняння там з операцією «Паутина» і іншими речами мало згадувань. А от у Буданова, коли він сходив до Мосійчук, було більше ніж півмільйона переглядів. І хоча він теж вибрав провладний майданчик, тобто обидва вони сходили до теплих ванн, скажімо так, де рідко коли буде щось неконтрольоване, але результат у Буданова трошки інше. І, до речі, Буданов ще сходив до Раміної, це не офіційний майданчик там державних органів і влади, це блогерка, але вона, скажімо так, не є політичною блогеркою і навряд чи без координації з О П би робила би якісь самостійні необережні рухи. Менше з цим, цікавий збіг, скажіть, керівники спецслужб не дають інтерв'ю щомісяця, щотижня, виходять вкрай рідко у публічний простір, але за останній місяць ми бачимо два інтерв'ю Буданова і одне інтерв'ю Малюка. Ну, чи не говориться про конкуренцію між цими спецслужбами, щоправда, цікаво перед ким, чи про під українським суспільством, чи перед військовим вищим командуванням, чи перед політичним е- крилом, чи перед верховним головнокомандуючим Зеленським. Кому і що е, хочуть показати керівники спецслужб? Адже не може збігом бути те, що і Малюк, і Буданов в такий маленький е, розріз почали одночасно ходити е, і давати інтерв'ю. А вже ж за цим може існувати якась, якась причина, якийсь підтекст, і про нього пропоную поговорити. І ось де він може ховатися. Читаю. У червні Буданова вкотре хотіли відправити у відставку. За цим стояв Єрмак, це написало The Economist. Перед цим досить схожу інформацію могло давати або близько того Політико, і вони наводять там різні причини. Одна з цих причин – це те, що Буданов надто яскравий, дуже багато робить політичних заяв і виглядати може як політичний проект. Тобто, по суті, я зараз говорю якісь такі кліше і наративи, які лише свідчать про те, що Банкова або не Банкова, будь-хто інший, ми не знаємо, можуть боятися самостійності Буданова у політиці більше, ніж самостійності Малюка у політиці. Не вірять в Малюка, мабуть, такі як у політика. Немає в соціологічних рейтингах графи партії Малюка, але в деяких соціологічних рейтингах може бути присутнє прізвище Буданов. В деяких інтерв'ю з політтехнологами може бути присутнє прізвище Буданов. Можна вже плюс-мінус вловити різницю між Будановим і Малюком. Щоправда, обидва вони, як керівники спецслужб, які не на війні, а, скажімо так, у цивільному, в тиловому житті, в політичних баталіях Києва, залишаються віддані Офісу президенту. І ось вам інша сторона цих спецслужб. Ви можете подивитися її На одному з скріншотів. Ніхто нікого не ліквідовував. Малюк та Буданов спробували виправдати новий закон про НАБУ і САП. А всі ми пам'ятаємо, хто забув, я нагадаю, що в липні Банкова намагалась, як кажуть прихильники цієї теорії, позбавити незалежності НАБУ, Національне антикорупційне бюро. А це орган, який на гроші європейських, взагалі західних донорів створили для того, щоб боротися з корупцією, щоб корупція не розкрадала західну допомогу. Тобто Захід в це вклався, щоб це таким чином контролювати. Мова про демократичні цінності, все, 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 що говорить Захід у любій рандомній своїй заяві. Але е, була така ситуація, були протести, і ми могли побачити, яка позиція Малюка і Буданова стосовно цього приводу. Також е, у журналістських колах часто ходить інсайт, який частково підтвердила Мосійчук в інтерв'ю з Будановим, що нібито е, Малюк і Буданов могли допомагати Чернишову, віце-прем'єр-міністру України, який є наближений до Зеленського фігурантом е, кримінальної справи НАБУ е, про корупцію, допомагали йому повертатися в Україну з гарантіями безпеки, що його е, не посадять, не беруть е, запобіжний захід, не притягнуть силоміць до суду. І от вони могли нібито, нібито, підкреслюю, допомагати е, в цьому е, владі, врятувати своїх політичних е, соратників від е, незалежного антикорупційного органу. Тому, власне, Буданов і Малюк – це дві цікаві особистості, перш за все, а не функції, в яких різна роль, яку відводить їм Банкова. Якщо Малюк більше схожий на виконавця, який а, не прагне до політичної самостійності, самостійності, то Буданов, хоч і він і не прагне до е, політичної самостійності публічно, тобто не говорить про те, що я буду балотуватися у президенти, я буду створювати після війни свою партію. Він не говорить такого, не декларує таких цінностей е, в своєму подальшому житті. Але е, його образ, його манера, його поведінка говорить про те, що, е, як то кажуть, на долі написано, але, скажімо інакше. Все говорить про те, що Буданову буде легко і комфортно, і дуже звабливо зайти на таку доріжку, на доріжку політику і скласти конкуренцію чинній владі. Хоча, знову ж таки, жодної конспірології, я абсолютно нічого не знаю про те, ким завтра стане Буданов. Але ось такі перформанси від Буданова, вони, а вже ж, вражають. Тобто є і критики, які скажуть про те, що Буданов займається тим, що піариться. Замість того, щоб там ГУР займався реальними справами, Буданов, ризикуючи життям, ризикуючи тим, що Україна буде дезморалізована, якщо з ним, не дай Боже, щось станеться під час таких операцій, які, окрім морального духу підняття, не несуть іншої якоїсь практичної військової прямої площини. От критики говорять отак, а люди, які там можуть захоплюватися Будановим, говорять про його відважність, про те, що він не боїться на місцях працювати. Тому самі вирішуйте, як ви до цього ставитесь, а я лише просто підкреслю, що е, Буданов такими діями точно говорить про те, що його образ ідеально може підходити під те, щоб потім брати участь в політиці, і а вже ж це не може не непокоїти усіх інших політичних гравців, як і владу Зеленського, «Слуг народу», так і опозицію, якщо Буданов вирішить зайняти якусь позицію, яка не буде влаштовувати і цю сторону. Тому, повертаючись до е, цих двох прекрасних людей, можна резюмувати, що ми, в принципі, можемо знати причину, чому потуги Малюка в публічному просторі не настільки ефективні, як е, медіапрояви Буданова. Особливо, коли ми говоримо про те, що Малюк дійсно багато чого робить у службі, не що стосується, а вже ж там якихось внутрішніх тилових цивільних історій, а саме національного захисту. Тобто йдеться про далекобійні удари по Росії, ліквідацію державних зрадників, які шкодять Україні, і дуже багато речей. І, а вже ж я не буду говорити, хто з цих двох людей краще, ефективніше працює, тому що, по-перше, ми не володіємо цією інформацією, будьмо відверті. А по-друге, це й говорити недоречно. Доречно сказати, що незаслужено Малюк не отримає того, що мав би отримати. Тобто, коли йдеться про те, що більше п'ятдесяти зрадників в силах оборони, які могли зготувати змови, переворот у війні, які могли вчиняти замахи на перших осіб держави, які могли вбити, не дай Бог, чи президента, чи когось в Верховній Раді. Я не буду там називати якісь речі, інші речі, дофантазуйте їх самі, але це реально велика група осіб, яка була Малюком знешкоджена. І це заслуговує ось на те, щоб висвітлити це так, як має бути, а, а не ось так, як воно все закінчилось невеличкою кількістю переглядів. От якщо ви не бачите, тут маленьким шрифтом, але написано десять тисяч переглядів, сімдесят тисяч переглядів, один і вісім тисяч переглядів. Тому вкрай важливо розуміти не лише, що ці події сталися, а чому вони саме так відбуваються і чому вони саме так висвітлюються, чому ми про них чуємо, а про деякі події чуємо не так, як нам хотілося би. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною і е, ви трошки більше дізналися про те, що не лише говорить Малюк, Буданов і Зеленський, а про те, що вони не говорять і, можливо, про що думають. Побачимось.